Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ураження російської колони військової техніки у Суджанському районі Курської області 1 червня. Нагадаю, що російські пропагандистські канали в ніч з 1 по 2 червня повідомляли, що ЗСУ накрили велику колону російської військової техніки в Курській області РФ. Поряд із Сумською областю України. На ранок ці повідомлення були видалені. За даними телеграм-каналів, понад 117 окупантів загинуло, ще 80 поранено. Спалено до 30 одиниць різної техніки, загинув один із фронтових генералів та група супроводу ФСБ. Удари наносилися атакамсами, вся Росія в траурі, Суджу в Курській області просто стерли з лиця землі. Крім того, серед загиблих окупантів половина була контрактники з Білорусі. Низка західних країн дозволила Україні використовувати свою зброю для ураження цілей на території Росії, проте є і певні обмеження. Як пише BBC, досі західні країни обмежували використання своєї зброї військовими цілями, розташованими на території України, включно з Кримом та іншими окупованими територіями. Вони були стурбовані тим, що атака цілей на території РФ наданою ними зброєю призведе до ескалації конфлікту. Але раптовий наступ РФ на північному сході Харківської області переконав союзників Києва в тому, що для того, щоб захистити себе, Україна повинна бути здатна знищувати військові об'єкти і по той бік кордону. Відмінною рисою нашої взаємодії було пристосування і коригування в міру необхідності, щоб відповідати тому, що насправді відбувається на полі бою, щоб переконатися, що Україна має те, що їй потрібно, і коли їй це потрібно, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, яка днями відбулася в Празі. Всього за кілька днів до цієї заяви російський диктатор Володимир Путін пригрозив розширити санітарні зони у випадку, якщо західна зброя великої дальності буде використана для удару по російській території. Він сказав, що країни НАТО в Європі повинні пам'ятати, що вони мають держави з невеликими територіями і щільним населенням. Уникнення ескалації, ймовірно, є причиною того, що США не включали в свій дозвіл на нанесення ударів по Росії зброю великої дальності, таку як АТАКМС. Такі обмеження залишають Україні лише можливість зосередитися на цілях поблизу свого кордону, але це все одно є серйозною зміною політики з боку головних союзників Києва, навіть з меншою дальністю до 70 кілометрів. Реактивні системи залпового вогню, такі як «Хаймерс», можуть суттєво порушити російські логістичні операції просування військ, що в кінцевому підсумку сповільнить будь-які наступальні плани, йдеться у матеріалі. Тепер Україна може завдавати ударів по місцях, де ворог зосередив свої війська, техніку і склади постачання, які використовуються росіянами для атак, каже речник ОТУВ Харків Юрій Повх. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.